На сьогоднішній день хотілося б проінформувати громаду з приводу тих запланованих робіт і того, що відбувається, що стосується експлуатаційного утримання та ремонтів дорожнього покриття. Дане питання виникає в зв'язку з численними зверненнями, які останнім часом надходять як в письмовому вигляді, так і на гарячу лінію що області, що відкрите місто Дрогобицької міської ради. Хотілося б насамперед проінформувати про те, що перелік тих робіт, які підлягають капітальному ремонті, і об'ємніші роботи стосовно поточного ремонту об'єктів дорожньої інфраструктури, висвітлені на сайті міської ради, які пройшли погодження з депутатським корпусом, і десь по такому графіку намагаємося рухатися. Цей рік десь порадував нас позитивною погодою на початку березня. Відповідно, розпочали певні роботи щодо експлуатаційного утримання робіт. А зараз всі процеси трошки загальмувалися, насамперед в зв'язку з неналежними погодніми умовами, які не дозволяють виконувати роботи. Що стосується експлуатаційного утримання доріг, яке є стандартне, регулярне після зимового періоду, пріоритет надається насамперед магістральним дорогам, особливо що стосується перехрест, там, де є велике каналізування, великі потоки транспортних засобів. Якщо ви звернули увагу, то про період, про який я говорив, в березні місяці, десь були проведені роботи на перехрестях на Пилипа Орлика Лесі Українки, Пилипа Орлика Володимира Великого, ті ділянки, які є найбільш аварійними, це от Сагайдачного. Буквально вчора проводились роботи щодо усунення ямковості і зменшення аварійності по вулиці Солоний Ставок. Аналогічні роботи проводяться так само і в місті Стебнику. Другий момент, який є важливим, це прив'язка до місцевості. Відповідно, якщо техніка знаходиться на одній ділянці, то стараємося десь так організовувати ті роботи, щоб воно <clears throat> на одному місці відбувалися всі ці роботи для того, щоб не перевозити важку техніку, яка потребує окремого транспортування. Сподіваємось, що погода нас порадує завтрашнього дня і не буде вже нас засмучувати, так як минулого тижня, коли неочікуваний сніг був, який фактично призупинив виконання запланованих робіт. Більш того, що підготовка була проведена, однак в зв'язку з низькими температурними режимами було би порушенням проведення асфальтування, що не допускається відповідними нормами. Знову ж таки, якщо говорити про плани, то мешканці безпосередньо Дрогобича можуть побачити насамперед ті дорожні покриття, де проведені вже підготовчі роботи. Вони насамперед плануються провести асфальтування і усунення, скажімо так, ямковості і аварійності даного дорожнього полотна. Слідуючими етапами це буде, так як я вже наголошував, це є магістральні дороги, зокрема Такі як Стрийська, Самбірська, Трускавецька, Фабрична та ж сама. Але знову ж таки все це буде за порядком іти. Є безпосередньо по Дрогобичі навіть три підрядні організації виконують роботи разом з нашим комунальним підприємством. Я думаю, що при сприятливих погодних умовах в максимально стислі терміни будуть проведені першочергові роботи, які стосуються усунення аварійності на дорогах комунальної власності. Багато звернення, знову ж таки, від мешканців, особливо сіл, де вказується на вкрай негативний стан, аварійний стан доріг. Хотілося б довести до відома, що є три категорії доріг, які на сьогоднішній момент є в Дрогобицькій територіальній громаді. Є дороги, які перебувають в комунальній власності, ті, які безпосередньо відповідає міська рада і виконавчий комітет, які обслуговують. Є дороги, які перебувають на балансі <clears throat> Департаменту дорожнього господарства обласної державної адміністрації. Відповідно, місто не має права проводити будь-які роботи. І дороги, які перебувають на утриманні колишньої служби автомобільних доріг. Більше того, десь міська рада так само ініціює питання щодо, в тому числі навіть виділення співфінансування за рахунок міського бюджету для проведення тих чи інших робіт. Ну, така ситуація є конкретно по дорозі між Дрогобичем і напрямком Снятинки. Десь виступили з ініціативою, що міська рада готова долучитися для фінансування проведення вказаних робіт. Зараз ці питання на розгляді міською радою, департаментом відповідно підготовлений проект рішення про співфінансування. Якщо позитивно буде все вирішено, я думаю, що цього року приступлять до виконання робіт на ділянці даної дороги.